Кожен міністр має всю повноту влади у міністерстві і всю повноту відповідальності. Ви самі підбираєте заступників, ви самі підбираєте керівників. З мене питає парламент, я питаю з вас. А з нас питає український народ. Наша подальша робота. Значить, ми проведемо окреме засідання Кабінету міністрів по програмі діяльності уряду України. Така програма повинна відповідати основним цілям і завданням, яких є, ще раз наголошую, 5. Перше питання – національна безпека і оборона. Друге питання – економіка, реформа податкової системи і реформа системи єдиного соціального внеску. Третє питання – боротьба з корупцією. Це як імплементація закону про боротьбу з корупцією, який ми прийняли, пакет з 5 законів, так і прийняття всіх регуляторних актів на рівні уряду України і на рівні Верховної Ради України. Сподіваюсь на реальну співпрацю з новим українським парламентом. Він також повинен бути новий, не по новим обличчям, а по новим підходам. Четверте питання – енергетика. Ми повинні завершити реформування енергетичної системи України. Більше всього мене турбує дефіцит Національної акціонерної компанії «Нафтогаз», який більше, ніж дефіцит державного бюджету. При дефіциті державного бюджету сьогодні 68 мільярдів гривень, дефіцит компанії «Нафтогаз», яку ми профінансували, тому що тарифи не відповідають ринковій ціні на газ, 103 мільярди. І останнє питання, яке стоїть на порядку денному, це реформа публічної адміністрації, а саме всієї державної влади. Цих 5 ключових завдань повинні бути в програмі діяльності уряду, і у нас немає, товариші, часу на розкачку. Немає часу на входження в курс справ. Є тільки час на конкретні дії і результати від цих дій.